Рік тому, двадцять другого липня, хлібом, сіллю та квітами на площі перед міськвиконкомом зустрічали визволителів, військову частину тридцять одинадцять на чолі з командиром Олександром Радієвським. Сьогодні ж йому, герою-командиру, генерал-майору Національної гвардії України, який загинув під час визвольних боїв за Лисичанськ, потрапивши у засідку, тут відкривають пам'ятник. Першим квіти до нього покладає президент.
Я поздоровляю вас з поверненням до мирного життя, якого й досі позбавлена значна частина нашої рідної Луганщини. Чого я вам, дорогі співвітчизники, бажаю насамперед? Це того, щоб війна ніколи не поверталася на поріг ваших хат, щоб вона більше ніколи не стукала в двері ваших домівок. І всі разом ми повинні сьогодні згадати тих, хто повернув мир у ваше життя, хто посунув пекло на десятки і десятки кілометрів східніше і південніше. Звільнення стало реальністю завдяки героїзму та високій підготовці офіцерів, сержантів і солдат дев'яносто п'ятої окремої аеромобільної бригади, яка покрила себе славою за цей рік нашої вітчизняної війни за незалежність України, двадцять п'ятої окремої повітряної десантної бригади. Слава українським десантникам, слава високомобільним десантним військам. двадцять четверта і п'ятдесят перша механізовані бригади, підрозділи спецпризначення, частини Національної гвардії. Ми всі маємо їх пам'ятати. Я зараз докладаю всіх мислимих і немислимих зусиль для того, щоб досягти перемоги і відновлення територіальної цілісності України політико-дипломатичним шляхом. Звичайно, я не пацифіст, а наша армія готова тримати оборону і дати відсіч агресору. Ми побудували і за цей рік народили нову українську армію. Сильну, професійну, з високим бойовим духом. З нами правда! З нами Бог! Це вони прийшли на нашу землю, і вони мають піти.
А ми маємо повернути собі окуповані частини України.
Відданим Україні, авторитетним командиром і просто хорошою людиною. Таким запам'ятають його бойові товариші. Один з них – полковник Олександр Вінніков. На урочистості запросили і сина генерал-майора Андрія Радієвського.
Огромное вам спасибо за то, что вы встречали их не как военных, а как свою семью. Хочу оказать свои соболезнования всем погибшим семьям украинцев, которые потеряли своих родственников, близких, друзей, знакомых на Востоке. Надеюсь, что ваш город больше никогда не услышит выстрелы, залпы и всего остального военного.
Не міг не приїхати на свято Сергій Степанюк, голова виконкому Дзержинського району міста Кривий Ріг, завдяки зусиллям якого пам'ятник Радієвському був виготовлений.
Сегодня открыт такой первый бюст. Второй бюст один к одному будет установлен двадцать четвёртого августа к Дню независимости Украины в самой воинской части в Кривом Роге на плацу. Вот. И, пользуясь сегодняшним вот таким случаем, хочется от всех жителей города Кривого Рога поздравить жителей Северодонецка с сегодняшним праздником, пожелать мира, добра, процветания нашей стране и каждому гражданину Украины, который в нашей стране живет.
Усю свою душу вклав у виготовлення бюсту скульптор Володимир Токар. Він пишається Радієвським.
Очень ценный момент, э, то, что, вы говорите, э, наш человек из Кривого Рога, да, вот он как бы стал героем Северодонецка. Э, он стал определенным символом свободы и мира. Вот мы, криворожане, обычно гордимся своими людьми. Вот у нас тоже, в общем-то, как бы рабочий край. И э, вот как бы вложили всю свою душу. Всю свою душу. И как бы хотелось, чтобы с этим памятником, да, все-таки, будем говорить, пришел мир на украинскую землю. Он год назад освобождал этот город. И вот, может быть, его присутствие, да, вот уже в художественном образе, оно будет защитой для города, оно будет оберегом города, ну, оберегом для Украины. Тем более сегодня этот памятник открывал, открывал президент.
Ближче до вечора розпочалися міські заходи, не менш урочисті. Представники обласної влади та міський голова Валентин Казаков поклали квіти до пам'ятника Олександру Радієвському.
Прошел год, как мы живем и работаем свободными. Мы благодарны всем тем военнослужащим украинской армии, которые освободили наш город, которые сегодня делают все для того, чтобы мы жили в мире. Потому что только имея за своим, за своими плечами и впереди, впереди себя э, достойную защиту, может развиваться наше государство, наш город. Сегодня президент Украины Петр Алексеевич Порошенко это сказал. Он также рассказал о тех мирных инициативах его, которые сегодня, я думаю, завтра начнут воплощаться в жизнь, и всем нам станет жить намного легче и лучше. Я всех вас поздравляю с этим праздником. И хочу сегодня тоже вручить награды тем людям, которые сегодня стоят на защите нашего города.
Відзнаки як обласні, так і від міста отримали не тільки військові, міліціонери, але й волонтери, активісти, які допомагали армії та мирному населенню у важкий час. До привітань також приєднався земляк героя-визволителя Радієвського, заступник міського голови міста Кривий Ріг Костянтин Бєліков.
Но мне приятно, что сегодня многие из вас возложили цветы к нашему памятнику, который сделан руками криворожского скульптора Владимира Токаря по инициативе моего друга Сергея Степанюка. И нам приятно, что сегодня на многих фотографиях, которые мы сегодня здесь видим, мы видим нашего земляка Сашу Радиевского, год назад зашедшего в город Северодонецк, во главе наших криворожан, во главе бригады Национальной гвардии. Мы хотим пожелать вам мирного неба, мы хотим пожелать вам крепкого здоровья, благополучия, радости в семьях и Божьего благословения. С праздником!
Неподалік пам'ятника розгорнули виставку портретів українських військових учні дитячої художньої школи. Портрети унікальні. Діти писали з натури, позували справжнісінькі військовослужбовці, які брали безпосередню участь у боях за визволення окупованої території Сходу України і нашого міста. Самі ж юні художники у цей час писали пейзаж, у центрі якого пам'ятник Радієвському. Вишиті картини, рушники та інші зразки декоративно-ужиткового мистецтва зібрали поціновувачів справжнього українського на виставці поряд з виконкомом. Настрій у всіх по-справжньому святковий.
Для меня этот праздник – это просто счастье, потому что в прошлом году нам приходилось уезжать из города, и э, когда нас освободили, мы были просто счастливы и вернулись домой с надеждой, что все будет хорошо. Меня переполняют эмоции радости и гордости за нашу армию, за то, что они защищают нас и своими спинами, своими жизнями.
Чи то від хвилювання, чи у маленької Таїсії своя точка зору, але дівчинка назвала святом Днем Незалежності Сєвєродонецька.
Я радовалась, що Де- э, наш город освобожден от сепаратистов.
Дітям теж було чим зайнятися на святі. Хтось захоплювався фейсартом, хтось на асфальті крейдою зізнавався у любові до України, і купа бажаючих фотографувалися на бронетранспортері. І все це під виступи творчих колективів академічного ансамблю пісні і танцю Національної гвардії України, ансамблю «Айдарія», учасників творчого волонтерського об'єднання з міста Хмельницька «Мистецька Подільська сотня».